Вітаю, друзі, з вами Lemok. Буде коротенький відос на тему коробок, тому що вони вже конвертувалися після марафончика. Відповідно, давайте відкриємо, маю три коробочки і подивимось, що випаде. Ці три коробочки — це конвертовані в стандартні універсальні. Чи унікальні, чи як вони там? Унікальні, по-моєму. Так, має в середньому випасти двісті п'ятдесят золота. З першої нічого. Ну, я так думаю. Ну, в середньому з трьох коробок випадає двісті п'ятдесят золота. Нічого. І третя. Третя, третя, третя. Вільний чи що дасть? Ні, двісті золота. Ну, тобто, я б так сказав, що теорія про те, що з трьох коробок в середньому випадає двісті п'ятдесят золота, вона фактично підтверджена. От, скільки разів я не відкривав ті коробки, відкривав я їх значними, ну, в значних кількостях бувало, після різних акцій. Відповідно, в середньому я ділив кількість зароблених ресурсів на кількість коробок, і відповідно у мене виходило <coughs> приблизно двісті, двісті тридцять, колись двісті п'ятдесят. От десь в тих межах стільки золота випадає за три коробочки. Отже, такі от справи, друзі. Пишіть, скільки вам ще повипадало з цих коробочок, які ви конвертували. Ставте лайки, коментуйте. Гарно дякую за перегляд і бувайте.